Привітки, мене звати Яся, і сьогодні ми поговоримо про трипільську культуру. Перед початком обговорення попрошу вас проявити активність під відео, наприклад, поставити вподобайку, чи залишити коментар, чи поширити відео серед друзів, бо, можливо, їм також цікава ця тема. Отже, трипільська культура або культура Кукутень виникла у кам'яно-мідну добу та стала однією з її основних давньоземлеробських цивілізацій. Це період від 5500 до 3000 року до нашої ери. Вважається, що дана культура виникла на території сучасної Румунії, а згодом поширилась на території сучасної України та Молдови. Через це з'являються варіації в назві. Перша назва – це Трипілля, вона походить від назви села на Київщині, а друга назва Кукутень походить від назви румунського села. У наших краях офіційним роком відкриття трипільської культури вважається 1893. Це був рік початку розкопок у Києві. Згодом, восени 1897 року, археолог Вікентій Хвойка знайшов подібні поселення на околицях містечка Трипілля. Також сотні будинків було знайдено на прибережжі Південного Бугу. У кожному помешканні жила велика родина. Основним заняттям трипільців було хліборобство. Сіяли ячмінь, жито, пшеницю, просо, вирощували садово-городні культури. Більшість знайдених артефактів складали гончарні вироби. Це були досконалі витвори мистецтва, на яких автори намагались передати навколишнє середовище. Тобто вони зображали природу, стихії та навіть містику. Вони як і розмальовували, так і створювали об'ємний орнамент. Проте майстри зналися не лише на глині, а й на теплотехніці.
На якій мові трипільці говорили?
English.
Розвинуті.
Багато слів нашої мови походить з трипільських часів. Наприклад, за дослідженнями Юрія Мосенкіса, в їх лексиці часто зустрічається тенденція до рівномірного чергування голосних і приголосних, що залишається однією з визначальних рис сучасної української. Ще одним доказом можуть бути спільні слова батько, хліб, ліс, могила, кінь, пісня, голуб та імена язичницьких божеств. Як і чому Трипілля зникло? Остання трипільська фаза була досить драматичною, проте тут існує два припущення. По-перше, деякі історики вважають, що занепад господарства почався через різкі кліматичні зміни третього тисячоліття.
Трипільці не мали часу створювати нові мистецькі об'єкти, коли запасалися. За іншою ж гіпотезою, нові культури просто витіснили трипільців. Велика частина земель стала степами, куди прийшла ямна культура, основною ознакою якої є поховальні пам'ятки. А на півночі племена піддалися новій культурі кулястих амфор з їх характерним керамічним посудом. Проте жодна з гіпотез не має своїх підтверджень, тому зникнення трипільців все ще можна вважати загадкою.
Як висновок можу сказати, що трипільці стали гарним прикладом роботящості та ступеня досконалості наших пращурів. Якщо ви додивилися відео до цього місця, то я дуже дякую вам за перегляд та нагадую про активність під ним, адже завдяки вашим діям зацікавлені глядачі зможуть легше знайти цей матеріал. До зустрічі! Нехай щастить!
Трипільська цивілізація. Цей всесвітньо відомий кладязь для приколів.